Такі прості, на перший погляд, правила, дотримуючись яких можна також зменшити ризик інфікування. Це те саме, що і зберігання дистанції між людьми, хоча б півтора метри, також уникати, особливо зараз, коли йде ріст захворюваності, уникати місць масового скупчення, без необхідності не відвідувати різні такі заходи. Також дотримуватися правил кашлевого етикету і дбати про своє здоров'я, правильне харчування, відпочинок, сон, тобто підтримувати свій імунітет на належному рівні, щоб організм міг боротися з інфекцією. Ну, але коли вже все ж таки так трапилося, що ви захворіли, то необхідно залишатися вдома по можливості. Якщо ви все-таки вам потрібно вийти, то маску одягати обов'язково, щоб вберегти оточуючих від зараження. Так? І е, звернутися до свого сімейного лікаря, не займатися самолікуванням, щоб лікар призначив відповідне лікування і обстеження.